Ми з вами сьогодні починаємо продовження. Чуєте, що кажу? Ми з вами починаємо сьогодні докладний розгляд, докладне вивчення структури клітини. Так от клітина, якщо ми з вами розглядаємо її клітину в загальному, то клітина в загальному складається із трьох основних частин. Вона складається із поверхневого апарату клітини, вона складається із цитоплазми і складається з ядра. І ще раз, клітина в загальному має три складові частини: поверхневий апарат, цитоплазму і ядро. Ми починаємо, звичайно, із поверхневого апарату вивчати клітину. Далі ми перейдемо до цитоплазми і далі перейдемо до ядра. В принципі, все логічно. Ось клітина, ось у мене буде поверхневий апарат, ось у мене всередині буде ядро, а все, що є в клітині, крім ядра, це і буде складова частина, яка називається цитоплазма. Так от, поверхневий апарат і особливості його будови і функціонування у різних типах клітин, тобто в клітинах тваринних, рослинних і клітинах грибів. А також будемо згадувати іще і інколи про клітини дроб'янки, тобто про клітини бактерій. Поверхневий апарат клітини, як ви вже зрозуміли, знаходиться на поверхні клітини і включає в себе надмембранний комплекс. Тобто, якщо я розгляну поверхне, оцю, дивіться, ще раз зверну, клітина, оце в мене зверху отакою однією чорною лінією, це у мене поверхневий апарат. Насправді поверхневий апарат складається із тої частинки, яка буде на поверхні, і це буде надмембранний комплекс, Під надмембранним комплексом буде знаходитися плазматична мембрана, а звичайно під плазматичною мембраною у вигляді всяких ниточок, трубочок буде знаходитися підмембранний комплекс. Все логічно. Поверхневий апарат – це три складові частини, як такий пиріг, який складається із трьох шарів. Перший шар, той, що найвищий, це у мене надмембранний комплекс, під ним іде мембрана, і під мембраною іде підмембранний комплекс. Клітина складається із трьох частин, поверхневий апарат також складається із трьох частин. Зразу ми звертаємо свою увагу на те, що надмембранний комплекс у тварин, у рослин, у грибів і бактерій буде відрізнятися. По-перше, ви вже з цим знайомі. Він відрізняється, оцей надмембранний комплекс, тим, що він має різну товщину. У тварин він є у вигляді глікокаліксу, який утворений із тваринного вуглевода, який називається глікоген, а у рослин, грибів і бактерій там є целюлоза, є хітин, є муреїн, і ця клітинна стінка, яка є у рослин, грибів і бактерій, вона є набагато товщою. Ви знаєте, якщо на малюнку у вас є дві клітини, і в однієї із цих клітин товстий надмембранний комплекс, зовнішня оболонка, а в другої тонкий, то там, де тонкий, там буде тваринна клітина. А товстий, там, скоріш за все, рослинна, але може бути і гриба, і бактерії. Там треба ще буде дивитися на їхні відмінності, які ми розглянемо пізніше. Плазматична мембрана, шановні мої, у них у всіх абсолютно однакова, однаковісінька. І вона має спеціальну назву. Говорять, що плазматична мембрана має рідинно-мозаїчну будову, але про це також пізніше. Підмембранний комплекс, він складається із мікротрубочок, мікрофіламентів, які ми називали з вами мікронитками, і із пелікули. Це також є підмембранне утворення, але воно є тільки у одноклітинних тварин. Ми сьогодні з вами також з'ясуємо, що ж там воно, які функції виконує.
Функції зразу у нас пішли клітинної мембрани, і це означає, що ми будемо з вами зараз розбирати клітинну мембрану. І ще раз нагадую, замалюю. Три шари. Три шари. Перший шар – це надмембранний комплекс, другий шар – це мембрана, і третій шар – це підмембранний комплекс. Щодо надмембранного комплексу ми з вами з'ясували глікокалікс або клітинна стінка. Зараз ми з вами поговоримо про плазматичну мембрану або клітинну мембрану, як вам зручніше. Вона виконує в основному три функції. Цими функціями є захисна, вона захищає від впливів, несприятливих впливів внутрішній вміст клітини. Вона дозволяє клітині реагувати на зміни, тобто вона збирає інформацію про ті зміни, які є в навколишньому середовищі, і дозволяє клітині адаптуватись до цих змін, а також через мембрану, звичайно ж, відбувається транспортування йонів окремих або речовин в цілому. Захисна, рецепторна і транспортна функції. Будова: плазматична мембрана, клітинна мембрана, плазмалема і ще одна назва. Вона у нас буде просто мембрана. Відкрита, і вона складається дуже просто для того, щоб запам'ятати, із білків, вуглеводів і ліпідів. Тобто всі речовини органічні, крім нуклеїнових кислот. От. І ця мембрана, вона, звичайно ж, світловий мікроскоп її не видно, і її вивчили уже під електронним мікроскопом. В 1972 році два вчених запропонували рідинно-мозаїчну модель мембрани. Чому вона рідинно-мозаїчна? Тому що коли вони її побачили в мікроскоп, звичайно ж в електронний, то їм здалося, що така рідина, і в цю рідину занурені ось такі великі білки. Ось вони, зараз я трішки переборщила, секунду, із масштабом.
Ось вони, великі білки. Тобто рідина, про яку йшла мова вчених, це були вуглеводи і ліпіди. Тобто оця вся маса, вони оцю всю масу вважали рідиною, вуглеводи і ліпіди, і в цю масу занурені білки. Ось вони білки, тому їм здалося, що там є рідина, і в цій рідині є мозаїка. Прошу звернути вашу увагу, що ліпіди, ось секунду, ліпіди, вони, дивіться, вони мають дві частинки. Оце один окремий ліпід, бачите? Оця штучка, така як чоловічок, оце ліпід. Ліпід має дві частини. Він має частину, оцю голівку, яка вважається гідрофобною, і частину оцю, яка є у нас, так, стоп, забалакалася, і ще раз.
Буває.
Ще раз. Голівка у нас гідрофільна, тобто вона любить воду, а частинка оця, де ніжки, вона гідрофобна. І ніжками оціма, та що ж таке, ніжками оціма вуглеводи занурені всередину мембрани. Тобто їхні гідрофільні, з латині філос означає любити, фобос означає боятися. Оці їхні гідрофільні частинки, вони знаходяться на поверхні і до середини клітини. До них приєднані полісахариди, тобто до ліпідів приєднані полісахариди. Білки, вони живуть самі по собі. Ось білок, ось білок видніється, ось білок, ось білок. І вони в основному виконують сигнальну функцію. Вони забезпечують збір інформації. Що стосується транспорту речовин, то транспорт речовин може відбуватися декількома шляхами. Перший найпростіший шлях, яким відбувається транспорт речовин через мембрану, це дифузія. Дифузія – це коли молекули самостійно переміщуються в бік меншої концентрації. Наприклад, оце у мене кухонне, не так. Наприклад, я купила шматок м'яса. Я вирішила з цього м'яса зробити шашлик. Я це м'ясо повинна що зробити?
Шарить.
Замаринувати спочатку.
А.
Для чого маринують м'ясо? Для того, щоб воно стало смачним. Тобто набуло тих смаків, яких я хочу, тих спецій. Це відбувається, дорогі мої, за рахунок дифузії. Тому що оце у мене, припустимо, всередині є клітина того м'яса, яке я купила. Я ось сюди кладу сіль, тут у мене солі багато, а в клітині в мене солі мало. І сіль у мене починає проходити через мембрану цієї клітини, і, відповідно, я отримаю шматок м'яса смачний. Тому дифузія – це дуже корисне явище. Як ви розумієте, ту дифузію, яку я зараз розказала, це є дифузія уже в мертвій органічній речовині. Дифузія також може бути і в живій органічній речовині. Крім простого явища дифузія, може бути полегшена дифузія. Це коли речовина переміщується через мембрану, але не сама, а її захвачують білки-переносники і перетягують всередину клітини. Але знову ж таки, іде мова про те, що концентрація ось тут більша, а в клітині концентрація менша. Інша історія буде у випадку це можна назвати все словом пасивний транспорт. Інша історія буде під час активного транспорту, коли транспорт речовин в клітину і з клітини відбувається незалежно від того, яка концентрація. Дивіться, якщо в мене є клітина, і в клітині якоїсь речовини ось тут багато, а ось тут мало, але клітині вона потрібна іще, то клітина включає спеціальний механізм, який називається калієво-натрієвий насос. Цей калієво-натрієвий насос, він за рахунок різниці потенціалів забезпечує перенесення через мембрану цих речовин, які необхідні.
Про калієво-натрієвий насос є інформація дуже вичерпна в підручнику, але це для тих, хто захоче додаткової інформації. Зараз вам потрібно знати, що активний транспорт – це транспорт речовин в незалежності від їх концентрації. Цей транспорт відбувається за допомогою йонів натрія і калія через мембрану. Це буде калієво-натрієвий насос. А також деякі багатоклітинні і майже всі одноклітинні організми здатні до перенесення речовин через мембрану, який називається екзоцитоз. Екзоцитоз – це означає, що клітина захоплює частинки якісь або тверді, або рідкі, захопила собі, потім перетравила, таким чином перенесла активно поживні речовини з навколишнього середовища в клітину. Коли частинку клітина захоплює рідку, то це буде вид екзоцитозу, який називається піноцитоз. Якщо ця частинка тверда, то це буде приклад фагоцитозу. І ще раз, оце разом піноцитоз і фагоцитоз називається словом екзоцитоз. Екзоцитоз. Тверда частинка захоплюється, це фагоцитоз, рідка – це піноцитоз. Знову ж таки, ці обидва терміна, вони мають латинське походження. Ну, наприклад, пінос – це з латині п'ю. Мембрана. Мембрана. І ми сьогодні з вами розглянемо цитоплазму. Цитоплазму, не так, а?
Конференція.
Що ти ж хотів, ти граєш? Не пизди. Ти тільки що грав, покажи.
Ми з вами почнемо цитоплазму, хоча ми не почнемо цитоплазму, ми з вами не розібрали іще підмембранні комплекси. Підмембранні комплекси це у нас, дивіться, мікротрубочки, мікронитки і пелікула. Я зараз вийду і Буду не зовсім гарно, але малювати. Ось в мене є клітина. Давайте ще раз. Сама верхня. Та що таке, що таке? А я візьму інший колір. Те, що я буду зараз малювати червоним, те, що я буду малювати червоним, це у мене називатися буде мембрана чи підмембранний комплекс? Мембрана, підмембранний чи надмембранний?
Надмембранний.
Надмембранний. Чорна – це у мене мембрана. І тепер у мене зелена буде підмембранний комплекс. Значить, що у мене? У мене є мікронитки, як ви вже зрозуміли. От, наприклад, у мене є ядро, і, наприклад, у мене є мітохондрія. У мене є мітохондрія. Так, от оця мітохондрія, вона не просто буде знаходитися в клітині, вона буде отакою мікрониткою зафіксована, якби прив'язана до мембрани. Оце у мене буде мікронитка. Далі, весь вміст клітини, він розділений, ну, на отакі певні частини. Чому? Тому що хімічні реакції, хімічні процеси потребують специфічних умов. В клітині все разом, але умови мають бути виконані. Тобто одна частина клітини може бути відділена від іншої частини. І за оце відділення відповідають мікротрубочки або мікрофіламенти. А от іще в стерла, ладно, а от іще у одноклітинних організмів у них є пелікула. Що таке пелікула? Це внутрішня оболонка, можна її так назвати, внутрішня оболонка. І ця внутрішня оболонка, вона забезпечує постійну форму клітини. Вона не дає їй піддаватися різним негативним умовам. Вона тримає її форму, тому що від форми також залежать будова і функції клітини.